Костюми для дітей на новорічний бал безоплатно отримує переселенка з Донеччини Яна Батюк. Вона виховує десять названих дітей.
Прийшли отримати допомогу, я вже отримую ту допомогу півтора роки, і нам запропонували вибрати новорічні костюми для дітей.
Здійснилась його мрія, каже шестирічний Максим.
Я завжди мріяв про костюм ніндзя.
Десятирічна Вероніка обрала костюм «Рапунцель».
Я вибрала этот костюм, тому що він гарний. Я мріяла бути принцесою.
Багатодітна мама Рената Кондратенкова прийшла разом з донею Мирославою.
Я вибрала костюм Барбі. Що вона розове.
Дивись, ось у нас були такі дві ляльки Барбі, і ми тобі їх даруємо.
Волонтерка Тетяна Моргуненко розповідає, новорічні костюми влітку до Черкас привезла доброчинна організація з німецького міста Ліндау.
Вони допомагають Україні. Дев'ять разів приїжджали в Україну цілими такими автопоїздами і по різним містам розвозили допомогу.
Отримали від партнерів півсотні новорічних костюмів для дітей, каже засновниця волонтерської організації Інна Бандура. Нині лишилося десять вбрань.
Намагаємось створити новорічний настрій для діток, бо, незважаючи на війну, на всі ті жахи, що довелось дітям пережити, я вважаю, що вони мають право бути щасливими.
Анастасія Гуменна, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.